Вийшов новий Супермен, і давайте про нього нарешті поговоримо. Дискурс навколо нього в мережі досить активний, і для цього є певні причини. Їх ми теж зачепимо, але будемо намагатись фокусуватись на цьому фільмі як на окремому проекті. Дисклеймер номер 1. Мені подобався Супс Хенрі Кевіла. Так, він був суперсерйозний, суперприбулець із суперпомітною релігійною алегорією, але він працював в контексті світу Зака Снайдера. Десь навіть про це є відео. Генрі виглядав як Супс, поводив себе як Супс, але це була скоріше Elseworld історія, а не сюжет потенційно основного рану DC. Чи видатний Кевіл актор? Ні. Чи ідеальний він Супс та Кларк в одному обличчі? Ні. Але він працював в контексті. Можливо, при іншому, більш класичному сценарії він би зміг розкрити Кларка та Супса набагато краще і доступніше, але це лише здогадки. В даному відео я не буду казати, що всі у порівнянні з Кевілом жахливі, тільки тому, що він був моїм першим Супсом. І не буду казати, що Корнсвет – це живе втілення Супса. Дисклеймер номер 2. Я не фанат Зака Снайдера, але він знімає візуально стильні фільми. По-перше. А по-друге, у нього часто є досить цікаві ідеї. Їхня імплементація – це інше питання. Тут він і справді інколи може конкретно промахнутись. Чи компетентний Зак режисер? Скоріше за все, 300 спартанців і Вочмени тому доказ. Чи хороший він сценарист та автор історій? Це під питанням, але його ідеї можуть бути цікавими. В даному відео я не буду казати, що Зак найкращий із нині живих креаторів, але я і не буду казати, що Ган геній і врятує DCU. У них обох є мінуси. Давайте тверезо дивитись на речі. Дисклеймер номер 3. Коміксовість фільму. Я часто чую, як цей аргумент використовується, коли намагаються довести, що відсутність причинно-наслідковості у фільмі Гана – це добре. Типу в коміксах же так і буває, мільйон персонажів, які просто з'являються, мільйон речей, які просто відбуваються. Ой, а от All Star Superman і т.д. Давайте розберемо. Не всі комікси між собою рівні. Є хороші рани, є неймовірні, є посередні, є погані. Рваний темп оповідання, де просто щось відбувається, не є ознакою хорошого коміксу. Візьміть будь-який відмічений позитивно критиками і побачите, що реакції та дії персонажів на те, що відбувається, є важливими. Події не міняються, як у калейдоскопі, немає там опису «а потім сталося те», а потім сталося інше. Так як і в будь-якому хорошому творі є «так сталося тому, що», а потім сталося тому, що. Ок? Добре. Другий point. Так, персонажі інколи можуть мати якісь камео, але розраховано це на те, що, скоріше за все, читач вже знає, хто це. Той, хто споживає комікси про Супермена, напевно, все ж таки розуміє хоч базово, хто такий Гай Гарднер чи містер Теріфік. До речі, про останнього. Мені він дуже подобається, але тому що я читала про нього цілі рани.
Мені зрозуміли його бекграунд та технології, які він використовує. Що ж до casual глядача, ну чувак із сферами з посередньо поставленою сценою бійки. Та навіть не в кожному коміксі так багато і камео є, це скоріше якийсь annual має бути чи івент. Третій point. All Star Superman. Це чудова історія. Вона нагадує читачу, чим же Супс такий видатний, за що ми його всі так любимо. Його сила, його моральний компас, його бажання всіх рятувати, правда, справедливість і що там ще. Це історія тріумф якостей Супермена перед жахливими обставинами, які можуть змінити його життя назавжди. Кожен його вчинок – підтвердження його цінностей, кожна подія має мету щось сказати. Те, що відбувається, не рандомне. І не треба забувати, що у All Star є повноцінний сюжет і загроза, просто вони не є основним фокусом в першій половині. Перед тим, як порівнювати цей конкретний комікс із фільмом Ганна, будь ласка, перечитайте його. Отже, після проговорених дисклеймерів давайте нарешті почнемо огляд. Перші секунди і ми одразу в подіях. Супермен з кимось бореться, молот Боравії. У нього не виходить, в крові він лежить в снігу і раптом з'являється Крипто. Я люблю собак, мені подобається Крипто. Взагалі супертварини – це не розкрита тема. Але тут це трошки більше, ніж просто собака Супса. Він прям повноцінний персонаж. Хтось би сказав, що його надто багато, але про це трошки потім. Собака допомагає Супсу дістатись Fortress of Solitude. Дуже очікувано вона виглядає. Там куча роботів, доступ до сонця, повідомлення від батьків, класика. Крипто виступає як comic relief, який витягає Супса з подій, коли Метрополіс під атакою. Але ок. Виявляється, що ця атака сталася через те, що Супс нещодавно зупинив війну, погрожуючи президенту країни-агресора той самої Боравії. І це якраз ота сцена, яка аудиторію розділила. Лоїс типу бере у Супса інтерв'ю, і він підвищує голос, кричить, що він просто хотів врятувати життя. В контексті сцена виглядає краще, але чи коректним було це дуже гучне розчарування? Супермен мав би розуміти свою силу, свій вплив на людей. Погрози навіть диктатору, втручання навіть із благородними цілями. Окей, це могло би бути важливим plot point ом, якби потім Супс зробив із цього якісь висновки, виріс би як персонаж. Ні. На цю тему у нас є тільки один момент – поверхневий, псевдоемоційний. Пам'ятаєте, там у Зака була ціла історія. Я не кажу, що вона була розкрита супер правильно, але якщо вже виносити вплив Супса на світ, то може це питання більше 3 хвилин? Це, до речі, перша сцена, де Кларк та Лоїс поводять себе як пара. Так, вони вже зустрічаються, і Лоїс вже знає про його таємну особистість. І вже зараз дуже схоже, що Лейн не хоче продовжувати ці відносини. Вона не вміє їх будувати. Дуже романтично, дуже Star-Crossed Lovers. Так, Лоїс потім його рятує і все залишається як є. Але що саме змінилось? Типу, їй не все одно на Кларка, ну так і на початку ж не було. Чи вона зрозуміла, що вона готова на щось заради нього? Чесно кажучи, сцен у них було не так багато, а ті, які були, скажімо так, не дуже глибокі. Ми розуміємо, Джеймс Ганн, ти любиш панк-рок. Це чудова інформація, яка має звучати у дорослій розмові, де чоловік і жінка намагаються зрозуміти, що буде далі.
Отак, наче панкрок у нас Лоїс, але насправді це Супермен, який всім довіряє і всіх хоче рятувати. Паралельно з цим виявляється, що у повідомленні Джорела та Лари є і друга частина. Його розшифровує Лекс і якась жінка з наноботами. І поки Супсу допомагали перемогти Кайджу Гай Гарднер, Містер Теріфік та Хоук Герл, повідомлення показали всім. Виявляється, Джорел та Лара відправили Кларка, щоб він людьми керував, мав гарем та створив новий Криптон. Ого, це зміна з класичного лору, але не така скандальна, як можна подумати. Ми це бачили в останньому мульті про Супермена, і я впевнена, що в коміксах 100% це вже було. Але давайте розберемо, що це означає конкретно для цього фільму. Ну, Джорел поводить себе як Зод. Яка між ними буде різниця, в чому буде конфлікт? Тепер Супс може трошки вже і розчаруватись у Криптоні, як це вплине на його відношення до Кандору, якщо він буде. Але це скоріше питання потенційних сиквелів. Конкретно у фільмі це був просто магафін, через який люди у Кларку розчарувались. І о, жах, що ж тепер робить Супса Супсом? Може, його вчинки? І ще таке питання, а його жива кузина Кара, яка з'являється в кінці фільму, ніяк не могла прокоментувати те, що відбувається? Вона ж наче мала би бути свідком тих подій. Звичайно, важливі дії Супермена, і це ми дізнаємося у одній сцені з батьками Кларка, яких показали, м'яко кажучи, не дуже гарно. Типові жителі американського села, ну таке. Сцена на папері була непогана, але внутрішній конфлікт Кларка якось вже дуже швидко вирішився. Хоч би нам щось показали, рішення, які у нього були, як він виріс. Так, це не історія Ориджину, але одна сцена, яка майже не дихає. Ма і Па Кент тут не персонажі, а просто ходяча екстра мотивація. Супс здається, і Лекс це використовує як можливість його ув'язнити і знущатись. Лютор там цілу схему розробив в уряді, щоб змусити Ріка Флага старшого піймати героя. Не знаєте, хто такий Рік Флаг старший, самі винні, треба було дивитись інший проект Гана. Коротше, в тюрмі, яка є Pocket Dimension, ми бачимо метаморфу з дитиною, мавп, які пишуть про Супса не дуже приємні коментарі, я так розумію, типовий Reddit, і ексів Лекса. Я навіть не знаю, з чого почати. Мавпи, які наповнюють хештег гидоти про Супса. Як тонко, Ган, екси Лютора. Вау, тепер я сумніваюся, що у нього все добре з головою. І це, до речі, дуже сильний контраст з холоднокровним вбивством, яке відбувається майже одразу після мавп. Лекс стріляє в людину, яка Супсу допомагала, і ця глибока сцена одразу втрачає всю вагу через дурні слова жертви. Метаморф дуже різко змінює свою думку, більше не хоче бути ходячим криптонітом, і Кларку дає втекти. Паралельно з цим є окремий сюжет із Лоїс, яка намагається вмовити недолігу справедливості допомагати з пошуками Супса. Теріфік, Гай і жінка-пташка допомагати не хочуть. Ой, як смішно, репліки, які нічого не означають, мотивація якої нема. І, до речі, ви знали, що окуляри Кларка роблять його зовнішність зовсім іншою для людей?
Чесно кажучи, це якось дивно. Суть завжди була в тому, що Кент грає свою роль у Метрополісі та так добре, що мало хто може повірити, що він може бути одним із найсильніших створінь у всесвітах. Окей, Ган спростив собі задачу. Не треба ускладнювати Калела. Коротше, Лоїс і містер Теріфік допомагають Кларку, там ще й Крипто був, бачили ми і лідера країни-агресора знову. І хто б що не говорив, це на Теріфіка знята не дуже якісно і добре. Вони там так часто переключаються на реакції Лоїс, да, це набагато цікавіше. І ще в цій версії всі жінки в захваті від Джиммі Ольсена, та настільки, що коханка Лекса зливає йому план Лютора. Навіщо? Навіщо стільки сцен цьому присвячено? Що це додає до плоту? Виявилося, що Лекс допомагає лідеру країни-агресора, тому що йому треба земля. Молот Боравії і чувак, який допомагав Лютеру, Ультрамен, це клон Супса. Лоїс зливає план злодія всім, а деінде люди чекають Супермена, який має зупинити дії країни-агресора. Ну, може, хоч зараз Супермен проявить якусь проактивність. Після дуже повільного сніданку і так важливо, що я роблю, а не те, що про мене кажуть батьки, Супс таки бачить новини і хоче допомагати людям, але Теріфік викликає. Лекс ініціював розлом, бо щось там зробив із кишеньковим всесвітом, і треба допомогти. Лютор готовий пожертвувати всіма, аби тільки Супермен вийшов на бій. Супс перемагає Ультрамена, хоча ні, навіть не Супс самостійно, йому дуже сильно допомагає Крипто. Перед тим у нас звідкись з'являється фраза Лекса про те, що розум перемагає м'язи. І це взагалі ніяк не фігурувало майже в цій історії. Ну тобто, що виходить? В Ультрамена завантажили необхідні команди, які розробив Лекс, але це точно ж не було темою фільму, щоб потім так пафосно це кричати. Мотивацією Лекса виявилась заздрість, тут нічого нового. Після натхненної промови Супермена про те, що він людина нашого злодія по підлозі, знову ж таки тягає Крипто. Дуже відповідний кінець для не дуже то і якісно прописаного персонажа. Так, це не Лекса Снайдера, але все одно якийсь таки трохи психопат. Але це іде врозріз із холоднокровним вбивством і реплікою про інтелект, та і роллю Лекса в уряді. Тонально він не дуже стабільний, але егоїстичність, заздрість і самовпевненість на рівні. А, до речі, людям, на яких напала Боравія, допомагає недоліга справедливості. Причому мені дуже сподобалось, як Хоук Герл просто скинула лідера країни-агресора з висоти. Класичний герой. Як і Метаморфо, який доєднався до команди. І чому їх ніхто не зневажає за те, що вони втрутились в конфлікт? Чи типу його можна зупиняти, але не завчасно? Що ще, що ще? А, Крипто, який жесть, який невихований, належить Карі. І вона трошки під дією алкоголю з'являється у Fortress of Solitude Кларка, обзиває його і забирає собаку. Так. Великі фанати скажуть, що вона така у коміксі, який буде основою її сольника.
Але ми так давно не бачили її на великому екрані і так її вирішили представити. Хештег «Вимагаю справедливості для Supergirl». І ні разу не прикольно було, що Кріпто довбав її головою об підлогу. Це виглядало дивно. Лоїс очікувано залишилась із Кларком, ну а один з суперботів захотів ім'я. А ми бачимо, що Кларк замінив свою мотивацію відео з іншими земними батьками. Вау, стільки всього сталося за 2 години, прям супер багато, і воно просто відбулось на екрані. Другорядні персонажі пласкі і нецікаві, деякі з них існують просто, щоб бути типовими саркастичними героями фільмів Гана. Не до Ліга справедливості абсолютно ніяка. Так, вони цікаві в теорії, нарешті ми побачили повноцінного зеленого ліхтаря, але чи не краще було б більше часу дати розвитку Супермена? Що нам конкретно дав Гай Гарднер, окрім зелених факів, які перевертають танки? Кріпто було у фільмі багато, але він навіть не собака Супермена. До речі, чому? У Кари взагалі-то кіт, Стрікі. Тварина не була використана як щось цікаве для Кларка, вона просто була в кадрі і в останній момент стала повноцінним учасником подій. Ма і Па Кент просто вставки. Джорель і Лара – вільтруміти. Та Ган більше часу витратив на робота, ніж на таку важливу частину життя головного персонажа. Як такий Лекс зміг досягти хоч якогось успіху, якщо він такий карикатурний, а Лоїс так, вона сильна, незалежна і т.д., але таке відчуття, що Кларк їй навіть не так і подобається. Джиммі, ну окей, ха-ха. Помітно було бажання Гана зробити легший фільм, більш наповнений, яскравий, але окрім фарб, які розлила трирічна дитина, нічого цікавого на екрані не сталося. Так, якась там арка у Супермена була, але дуже і дуже поверхнева. Щось відбувалось. Він попадав в історію. З допомогою когось він з неї виплутувався і далі знову щось там відбувалося. Кларк вірив своїм біологічним батькам, потім перестав, потім почав вірити в те, що його формують його вчинки, і він звичайна земна людина. А до того він цього не відчував? Якби не повідомлення Джорела та Лари, він би не став захищати землю. І Супермен як починає цей фільм бойскаутом, так його і закінчує, просто замінив одну систему поверхневих цінностей на іншу. Тема втручання Супса в міжнародні справи не була розкрита, його роль у світі не була розкрита, навіть у «Бетмені проти Супермена» такі епізоди мали більшу вагу. Той факт, що ми почали десь із середини історії Супса, не дуже підходить для запуску DCU. Це мало би бути тріумфом Супермена, анонсування його ролі у новому всесвіті. Цього, на жаль, не сталося. Так, він не був серйозним весь фільм, він одразу хотів всім допомогти, але де ж був момент катарсису? Так хотіли показати, що він звичайний мен, що забули показати супер. І, до речі, от якраз такий якийсь вільтруміт би погрожував лідеру, щоб той завершив війну, ні в чому не розбираючись. І я чула, як багато хто порівнює цей фільм із «Залізною людиною». Нагадайте мені, де там несмішні жарти, непотрібні персонажі, а Тоні 40% часу просто тиняється з локації на локацію, і до того ж його постійно б'ють. Цей Супермен вже існує і показали нам не найкрутішу його пригоду. І цього недостатньо для сольника, який мав кікстартнути цілий всесвіт.
Ні, Ган, жарти про гарем теж не допомогли. Просто якщо хотіли зробити супермена срібного чи золотого віку, то і plot мав би бути такого рівня, а не періодично просто весело обігрувати складні питання. Цей фільм просто супер ніякий і навряд чи запам'ятається надовго, хоча я розумію, як за яскравими фарбами, постійними змінами картинки люди можуть не помітити абсолютно посереднє наповнення сюжету. Так, цей фільм можна подивитись раз, але навряд чи хтось буде його переглядати і пам'ятати роками.